Слава Україні! І ці всі 600 чоловік сказали героям слава. І дуже громко. Потім після цього, ну, вони почали там якісь козні встраювати. Ну, це було вже. Ну, наприклад, гаряча їжа, вона гаряча, вона кипяток. І тобі там дають 30 секунд її з'їсти. Ну, уніження постійне, там, ну, це утіснення прав любих, я не знаю. 28 лютого були всі розуміли, що все, ну якби обратного взагалі нікуди путі вже немає, тільки або ти 200, або ти в полоні, або щось. Ну, якби всі розуміли, що та й всі були готові померти. Це у них у всіх було. Ви нікому не потрібні. Ми не розуміли, які домовленості, з нами ніяких домовленостей не було. Ви самі здались в полон. 24 лютого ми вже перебували на підрозділі в місті Маріуполь. Ну, з 22-го, ну, вже почали готуватися, облаштовувати укріплення різні. Зустріли, ну, ще на той час це було тільки бомбардування, ну, якісь там авіація, ракетні обстріли. З 2 квітня, травня, ні, квітня, вже вони вже непосредственно полізли вже в Маріуполь. Вже це західна сторона Маріуполя, ну, з востоку, ну, наш підрозділ перекривав західну край Маріуполя. Сумісно з Нацгвардією, сумісно там з ЗСУ, батальйоном Азову займали зручні нам позиції, де більше вони, ну, потрапляли, як завжди, під крупні мінометні артилерійські обстріли. Змінювали постійно десь, ну, на одному і тому ж місці більш ніж 2-3 доби ми не були. На Азовсталь я попав вже, коли отримав поранення, це було 24 березня. Ну, зразу мене евакуювали на комбінат Ілліча, це такий же самий, як і Азовсталь комбінат, але він ну, це ж на западній стороні Маріуполя знаходиться. І через 3 або 4 доби мене вже евакували до Азовсталю. Ну, то підземний бункер, це польовий шпиталь такий там. Ну, я відносився к пораненню, как бы, ну как, ну, я Взагалі всі там вже після 28 лютого були всі розуміли, що все, ну якби обратного взагалі нікуди путі вже немає, тільки або ти 200, або ти в полоні, або щось. Ну, якби всі розуміли, що та й всі були готові померти. Так, не готов був ще померти, поки не знав, де моя сім'я. Якби. От коли вже знав, що все з ними добре, тоді вже я більш спокійніше став к цьому відноситися. Ну, якби ніхто не хотів здаватися в полон. Вже настільки ми були злі, що лучше 200, ніж полон. Ну, і вони розуміли, тому що якби наші сили дуже багато їх там положило противника, і ну, розуміли, що відношення к нам буде там не дуже добре. Взагалі це вірне рішення було, тому що вже на Азовсталі знаходитися було це, ну, нерозумно. Ну, кожен день тільки, ну, в нашому шпиталі, підземному бункері, називався «Железяка», ну, знаходилось десь 250 поранених. Це, ну, важкі, там з 250 тільки своїм передвигались тільки, ну, може, там відсотків, може, 25 там. Всі були важкі, або ходити не могли. Вот. Ну. І чекали дуже, от коли йшли перемовини про це, дуже вони маніпулювали. Вони, ну, за всього. Наш бункер був пробитий ще вже там знаходить, ну, щоб ви розуміли, бункер — це бетонно армірований слой десь метрів, ну, метра 3. Це то. І потім ще насипана насипі різні, і їхні бомби, це вони поки своїми цими ФАБ-300, ФАБ-500, вони ще не могли взяти їх побрити. От будівлі, які розташовувались зверху бункерів, вони знищили вже, і потім вже почали долбати бункера. І вже ФАБ-1000 вже почали пробивати, то що там вже поранені приходили, ну, привозили, евакували з других бункерів, де там був один бункер, де зразу 80 осіб загинуло. Ну, і, ну, 16 травня, ну, з нашого, ну, представники всіх там Нацгвардії, ЗСУ, наше керівництво, зами командирів прийшли, ну, сказали, все, йдемо брати. І що, вийшли, ну, я не бачив, але це було важко сказати, вийшли, виползли, то що ці три прольоти лестничних там, ну, ползли, все було завалено, все було розбомблено. Там Та все було розбомблено там. Я в щілини в такі, що й цеплявся постійно. Вийшли, і все, я зразу аж головокружіння почалось, тому що, ну, свіжого повітря не було по півтора місяця взагалі не було. Ну, в бункері атмосфера була смерті, то що там все, там і 200 лежали, і всі поранені, там санітарії ніяко, та як це взагалі там за санітарію нічого не можна сказати. Тут же ж ну, бомбардування, де такі, ну, пиль. Ну, я не бачив, але я відчував в роті, що воно скрипить на зубах, що воно там. І при цьому лікарі робили операції, ампутування, ну, зашивали поранених. Ну, уявляєте собі, що там. Ну, обіцяли зразу більш тяжких відвести в Новоазовську, десь в лікарню. Ну, цього не трапилось. Нас всіх, ну, всіх, кого зразу по лікарням міста Донецька, ну, когось і в Новоазовську лікарню якісь відвезли. Я поїхав в Єленовку, там пробув 10 днів. Ну, відношення там, ну, скотське, <laughs> як сказати, таке, що як в тюрмі, я взагалі не був там, ну, от, ну, уніження постійне, там, ну, це утіснення прав любих, я не знаю. Ну, наприклад, гаряча їжа, вона гаряча, вона кипяток, і тобі там дають 30 секунд її з'їсти. Ну, то есть скільки ти вспієш з'їсти? Ну, дві ложки, все, встав і йшов. Там, ну, якби, я лично до мене не було там, щоб такого, щоб там білі щось, ну, якось фізичного впливу ніякого там. Ну, морально, що це у них у всіх було, ви нікому не потрібні, ми не розуміємо, які домовленості, з нами ніяких домовленостей не було, ви самі здались в полон, ну, таке, що 10 днів, напевно, пробув в Єленівці, потім, ну, там ще хлопці, жінки там з Азову, наших такі, хто були поранені, їх відвезли, і нас <laughs> відвезли в Донецьку, там лікарня якась. Ну, це так, ну, лікарня, вона, ну, то тільки слово лікарня і все, там ніякої там медичної нам допомоги не надавали взагалі. Там, ну, перебінтував таке, що і то я вже казав, що це були бінти і три рази, і, ну, що мали, то мали. Коли ми в больниці лежали, теж там Ну, нікуди нельзя, там, в туалет один раз на добу, там, куди, ну, це нікого там не волновало взагалі, що які потреби, які там в тебе стан. Був там старший їхньої охрани, що за нами цей постійно приходив там і автоматом розмахував. Родина і країна. Все. Розуміння, що потрібно жити, потрібно. Це, ну, родина це в першу чергу, що віра в те, що в победу, що нам казали, ми цьому всьому не віримо. Вони сказали, все у вас погано, все, завтра, післязавтра Київ візьмемо, там. Хоча вже нас, ну, тенденція вже пішов, на Києві вже був контрнаступ на той час. Ну, якби Маріуполь, я навіть цим горжусь, що Маріуполь взяв на себе такий тягар, ну, це було тактично вірно, що потрібно було там чимось жертвувати, щоб держава залишилась державою. Бажання здаватися в полон не було взагалі. Ну, ні на яких умовах, ну, це, я вважав, це вже край. Ну, <laughs> розумієте, коли прийшла така людина, як Рейдісан, і каже, що другого варіанту нема взагалі. Вже було оповіщення тоді на всіх, ну, ще якийсь зв'язок був там, що силовим путем Маріуполь визволити ніяк не вже, тим більше, що коли ти важко поранений, воно багато там не навибираєш, як так сказати. Звільнили 29 червня. Нічого не казали, в 4 часа утра розбудили, вдягайся, збирай речі. Ну, це я так, речей не було ніяких. <laughs> Вдяглися, що, ну, їдемо, как бы, ну, даже от зразу і не проскочило і мислі, що ось ще якісь часи, і ти вже вільний. Ну, а потім вже в автобуси погрузили, і якось вже вони між собою там спілкувалися і вже почали розуміти, що у них ставлення стало зразу ще жорстче. Ну, якби вони розуміли, що ми йдемо додому, що і такі, що з опущеними головами почти всю дорогу їхали. Ну, таке.
На якихось вбитих автобусах, там, ну, що в них, яка держава, такі все. Ну, це вже, це непередаваємо, як вам сказати, це ком в горлі, це от ось там сліза накатиться, що ти все. Це, коли вже хлопці казали, глянь, глянь, піксель, наше, наше, все, тоді там, ну, у мене аж зараз мурашки по кожі пішли, це відчуття, воно, ну, все дуже, ну, якби гарне, навіть сказати, що можна, відчуття.
Кому першому позвонили?
Жінки, <laughs> дружина, ну як, це вона теж дуже важко вибиралася з міста, вже обстріл, ну, обстріл, вже бой йшов повним ходом в місто. Всі, хто були в Маріуполі, всі герої. Просто пройдусь по Маріуполю, взагалі через парк Веселку, ну, потім вже будемо відбудовувати його якось.